Сьогодні, дітки, ми будемо з вами розмовляти про те, хто як зимує. Настала зима. Стало на вулиці холодно, морозно, голодно. Ведмідь впав в зимову сплячку, а спить він у барлозі, яка зроблена з гілочок та з листя. Ось так він проводить всю зиму. Біля нього поруч у такій же нірці засинає їжачок. І спить він до самої весни. А зайчик, якщо восени був сіренький, а взимку він стає біленьким. Зайчик не впадає взимку в сплячку, тому йому потрібна їжа. Взимку він їсть гілочки молодих дерев, їсть травичку, яка заховалась під снігом, а також приходить до людей, щоб поїсти сіна. А от білка, вона живе в дуплі. Коли дуже холодно, вона згорнеться калачиком та спить. А коли зголодніє, дістає свої зимові запаси – горішки, шишки. А ось ця лисичка, колір своєї шубки вона не змінює, і живе вона в норі. Полює взимку лисичка на зайчиків та мишей. А вовки, вони також живуть у норі. Але коли виходять на полювання, то вони не поодинці, а з граєю йдуть, щоб їм було легше. А полюють вони на лосів та оленів. Інколи вони можуть заходжувати в село та їсти курочок. А от саме тяжче, дітки, взимку пташкам, горобцям, снігурам, синичкам. Їм дуже тяжко здобувати їжу. Вони знаходять крихти, десь зерна та їх їдять. Тому не забувайте, коли ви виходите з дому, візьміть крихти хліба, насіння та насипте до годівнички.